Найкраще відповів патріарх Варфоломій, коли до нього звернулися журналісти. Каже, а православна церква нічого не має проти Івана Мазепи. Що там хто про нього думає, православну церкву не цікавить. Для нас він вірний, до речі, знову вертаємося, вірний Константинопольської церкви, прихожанин Київської митрополії. До нього церква мати не має жодних претензій. Тому всі ці московські забобони вони хай залишать собі. Тому там нічого знімати. Натомість ситуація щодо Філарета, Макарія і представників відповідних церков, вона була дещо складніша, тому що технічно вважалося, що вони, мовляв, були у владі московської церкви в свій час. Але і тут, з одного боку, були безпосередньо зняті оті всі дурниці, а з іншого боку було сказано, що раз Московська церква набрехала і практично привласнила собі Київську митрополію ще в 17 столітті, то ця грамота має бути скасована. Відповідно, будь-яка влада Московської церкви над українськими землями має бути так само скасована. А раз так, то тоді Вселенський патріарх може розглядати звернення українців про духовну незалежність, про надання автокефалії Українській церкві. Власне, пішли переговори про те, як це забезпечити. І знов-таки в грудні 17-го року росіяни допомогли ще раз. От коли вони сказали, що то не собор був, а то було якесь там собрання, і в нашій московській церкві його рішення не обов'язкові і подібне, Вселенський патріарх сприйняв це як особистий випад. Я пам'ятаю, що переговори значно пожвавились. І, власне, перейшло до питання, як вирішити ці всі обставини навколо Української церкви. Протягом зими-весни 18-го року було сформульовано відповідь на те, як ми рухаємося. Власне, тоді президент Порошенко отримав запрошення від Вселенського патріарха здійснити візит безпосередньо на Фанар в резиденцію Вселенської патріархії. Великий понеділок, тобто понеділок після Великодня, 9 квітня 18-го року, відбулася ця зустріч, і там прозвучали історичні слова, що можливе надання Томосу Українській церкві, коли до Вселенського патріарха звернеться президент, звернеться парламент від імені народу і звернуться єпископи від імені повноти церкви для того, щоб Вселенський патріарх